Всім привіт! Ви на каналі Веселі Розваги. І сьогодні ми будемо. Сьогодні типу день дурня, але ми сьогодні то не виставимо відео. Я десь то в понеділок або вівторок виставлю. І сьогодні ми будемо сміятися над Юлією. Зеньком. Він просив його не знімати. І дивіться, і ми отут протягнули шнурок. Його видно чи ні? Я не бачу, чи його видно. Отут і отам петарди є. І отут три петарди закріпили. І Еніко там буде стояти, і він потягне. Ну що ж, зараз десь Юля має йти воду набрати. Вона десь в хаті є. В хаті. Ну що ж, зараз Юлю кликати трохи не цей. Ну, але Юля вже може ніби виходити, напевно. Зараз вона десь буде виходити. Ми, коротше, продовжуємо відео, коли вона вийде з хати. Типу, ми зараз заховаємося і цей. Так, ну що ж, вона ніби зараз там йде. Вона нас не бачила. Бачите, вона там йде.
Давай.
Зараз як ж то це його зробити?
Ти мені скажеш, коли, типу,
Вона мене там не бачить. Зараз я тобі буду казати. Давай! Давай!
Ви що? Що ви наробили? Я не хочу знімати, все.
Ну як? Як вам?
Класно.
Класно.
Що вона ще не стрілила?
Одна не вистрілила.
Привіт всім.
Привіт всім. Кажи.
Привіт всім.
Та ми без тебе зняли відео. То нічого, то нічого.
Ні.
Ну добре. Все?
О.
Все, всім па-па.
Пока.
У нас класно вийшло відео, напевно. Я не знаю.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Я не буду.
Та підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, всім па-па.
Па-па.
Енік, па-па.